Я буду говорити про гідність людського життя, але може свого особистого досвіду. Я наведу вам три приклади з мого життя, які десь говорять саме про гідність і цінність людського життя в різних етапах і мають до діла з медициною. Кілька років тому до мене зателефонувала одна жінка, яка каже: «Отче, я хочу з вами зустрітися». Кажу: «Добре». І вона прийшла до мене на зустріч на Богословському факультеті католицького університету, де я працював. І ми з нею почали говорити. І вона мені каже: знаєте, я пішла до сповіді, ну і сказала священникові все те, як в моєму житті є. У нас була проблема, я не могла мати дітей. І ми довгий спосіб шукали різні можливості, як могти мати дитину. Ну і на кінці ми вдалися до штучного запліднення. Лікарі мені про це не сказали, але сталося так, що лікарі зробили кілька ембріонів, 6 ембріонів. Відтак, один чи двоє пересадили мені, я народила дитину, але сьогодні 4 інших моїх ембріони знаходяться в клініці Інтерсону у Львові. І я це сказала священникові на сповіді. І він мені сказав, щоб твоєї ноги більше там не було. Отже, що мені робити? Знаєте, в сьогоднішній час, коли медицина пішла настільки вперед, наука пішла настільки вперед, сьогодні ми можемо допомагати безплідним подружнім парам мати дітей. Я думаю, це колосальний крок, який зробила медицина. Але з іншого боку, те, що переживала ця жінка, коли вона мені про це говорила, цей сум, ця печаль, яка була в її очах, бо вона свідома того, що 4 її дітей знаходяться зараз десь там в клініці, в кріоконсервованому стані, в замороженому стані, і невідомо, чи вони побачать цей світ. Діти-сироти при живих батьках, це її болить. В сьогоднішній час саме можуть бути такі моменти, коли не завжди медицина шанує гідність людського життя, зокрема на самих початках її існування. Церква не заперечує, а каже навпаки, треба допомагати і лікувати безпліддя. Треба допомагати безпліднім подружнім парам, які не можуть мати дітей, лікувати причину безпліддя. Але коли медицина починає створювати певні умови, коли не шанується людське життя, коли ставиться під сумнів те, чи ці діти народяться, чи будуть бачити цей світ, ну, можливо, певні речі не варто робити.
Другий приклад. Я навчався в Римі в семінарії. Я вчився з одним семінаристом. Нас було багато в семінарії. З часом цей семінарист закінчив навчання, сьогодні він є священником, працює в Канаді, але вже під час свого навчання в семінарії він мав певні проблеми зі здоров'ям, він мав хворі нирки. І був такий час, коли він виїхав після закінчення навчання до Канади, і там вже був висвячений, зараз він там є як священник. Але настав такий момент, коли лікарі сказали, ви повинні бути, отче, на діалізі. Ви, працівники медичної сфери, знаєте, що це таке. 3 роки він був на діалізі. По якомусь часі лікарі сказали, отче, єдиний шанс, щоб врятувати ваше життя, це треба робити трансплантацію нирки. Бо по-іншому буде годі. І отець погодився на це. З України приїхав його батько, з України приїхав його рідний брат до Канади. Лікарі зробили обстеження, і батько, і брат підходили для трансплантації, і тоді батько сказав, я готовий бути донором органу нирки для свого сина, бо інакше його життя і здоров'я під загрозою. Він це зробив. Сьогодні цей священник живе, працює. І каже мені особисто, коли я з ним зустрічався, каже, отче, моє життя набагато змінилося. Бо коли ти на діалізі, ти залежний від цього апарату, який тобі уможливлює життя. Також і тут хочу сказати, що церква підтримує такі речі. Виходячи сьогодні з цього храму, я побачив оголошення, яке роздавали. Якщо ви хочете врятувати життя молодій дитині, станьте донором крові. Для того, щоб врятувати життя когось. Бо якщо я того не зроблю, то велика ймовірність, що інша людина помре. І нехай сьогодні, можливо, в часі цієї прощі кожен з нас себе спитає, наскільки я сьогодні є готовим і можу бути солідарним з тими, хто потребує моєї допомоги. І третій приклад, останній, і на цьому завершу, який стосується кінця людського життя. У 2006 році в Римі помирав один з наших єпископів, владика Іван Хома, який був висвячений підпільно блаженнішим патріархом Йосифом Сліпим в 77-му році. Я був в той час ще студентом. Я захищав свій докторат в лютому, а владика Іван Хома помирав в січні в лікарні. Він мав рак. Останні тижні свого життя він перебував в лікарні в такий спосіб, що лікарі підтримували його життя, оскільки боротьби з раком вже не було, вилікувати це було неможливо, але принаймні можна було давати певні обезболюючі, які допомагали йому не відчувати болю. І коли владика приходив до свідомості на кілька хвилин, і він бачив, що поруч є хтось, він дуже сильно брав за руку і тримав, і не відпускав тебе. Настільки сильно, що ти не міг від нього відірватися, бо він бачив, що хтось є поруч.
І ось особисто я пережив такий момент при його смерті. Ти сам в палаті, він лежить, і ти бачиш, як він відкриває очі, прокидається ніби. І ти підходиш, він тебе бере за руку і тримає. Ну і перша річ, якщо ти є поруч біля когось, ти починаєш говорити природно. Ну я йому почав говорити, знаєте що, владико, там, зараз у нас різдвяний час, ми колядуємо, багато гостей приїжджає до нас, там такі-такі гості, я готуюся до захисту свого докторату наступний місяць. Але владика лежить, підключений до різних апаратів, які допомагають йому бути при житті, відкриває очі і закриває, відкриває і закриває. І після 2-3 хвилин я собі ставлю питання, а може він не розуміє того, що я говорю? Може він не сприймає того, що я говорю? Може не варто говорити. Але я собі на кінці думаю, чекайте, це ж після різдвяний час, може йому щось заколядувати. Якось так природньо, інстинктивно я нахилився йому над вухо і почав співати «Нова радість стала, яка не бувала». І він в цей момент робить таку річ. І він починає плакати. Одна сльоза з того боку, одна сльоза з того боку, одна сльоза з того боку, одна з того боку. І я тоді дійшов до розуміння. Він все розуміє. Все, що я говорю, він сприймає. Він не може говорити. І коли сьогодні в світі постає питання легалізації евтаназії, коли сьогодні багато країн кажуть, треба допомагати людям, які не можуть жити в гідний спосіб померти, я не переконаний, що допомога зробити евтаназію комусь – це є прояв гуманності суспільства. Я вірю в те, що простягнути руку і бути поруч, і супроводжувати іншу людину, доки ти можеш, це є прояв гуманності. І завершуючи цей мій виступ, ці слова, я бажаю вам, щоб кожен з вас, хто сьогодні побув на цій прощі, міг собі сказати, а що я хочу в своєму житті змінити після сьогоднішньої прощі? Яке рішення я хочу прийняти, будучи тут, на цьому місці, і сказати, від завтрашнього дня щось в моєму ставленні до моїх хворих, до моїх співпрацівників буде іншим. Можливо, я зміню свої погляди. Можливо, я зацікавлюся питаннями біоетики. Запрошую, хтось хоче, на школу біоетики в католицький університет. І нехай Господь Бог дасть вам силу це рішення, яке ви приймете тут, здійснити.